Привіт, Роман Присяжнюк. Калютина Кракаті. Калютина Кракаті. Чого б чи ні? Пригодіва. Новий рік, дванадцять сезон кінець. Бодіка, Бодіку. дванадцять сезон кінець, так. Один сезон, два сезон, три сезон, чотири сезон, п'ять сезон, шість сезон, сім сезон, вісім сезон, дев'ять сезон, десять сезон. Одинадцять сезон, дванадцять сезон, тринадцять сезон, чотирнадцять сезон, п'ятнадцять сезон, шістнадцять сезон, сімнадцять сезон, вісімнадцять сезон. Пригодіва. Що б він забув? Що б він забуває? Забуває. Пригодіва. Мені подобається. Калютина Кракаті. Роман Присяжнюк, всім па-па.